У Кременчуці пильно слідкують за чисельністю безпритульних тварин, надають допомогу тваринам, що травмувалися внаслідок нещасних випадків або постраждали від жорстокого поводження. Це можливо завдяки комунальному підприємству «Спецсервіс Кременчук», де працює пункт тимчасової перетримки тварин.
Також я спілкуюся з людьми по телефону, приймаю заявки щодо пораненої тваринки, тваринки, яка в якусь біду потрапила, на лікування, собачки, котики. Кожного дня телефонують люди, залишають заявки. Ми дуже вдячні кременчужанам, що немає такої ситуації, що в нас тварина, наприклад, потрапила в ДТП або в якусь біду, і ніхто не повідомив, і вона собі лежить. Тобто одразу ми отримуємо дзвінки, оперативно виїжджаємо і працюємо.
Альона більше 5 років працює на комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». На цю роботу дівчину привела любов до тварин та бажання допомогти їм. Обов'язки Альони різноманітні. Це і ведення бази даних безпритульних тварин, і створення та публікація постів у соцмережі про собак та котів, які потрапляють на лікування чи стерилізацію у спецсервіс. Зазвичай після лікування тварин відпускають на вулицю, але працівники підприємства завжди намагаються знайти люблячу сім'ю для своїх вихованців.
Дуже подобається працювати з тваринами, тому що кожна тварина, яка видужала, кожна тварина, яка прилаштована в сім'ю, що навіть щаслива, випущена здорова на вулицю тварина, якщо не вийшла знайти сім'ю, це для нас радість, що ми особисто для мене, я відчуваю в цьому свою реалізацію, що завдяки там мені, моєму допису, моєму приділеному часу цій тваринці, вона зараз живе на дивані. У нас дуже багато таких випускників, що нам постійно висилають фото, і навіть просто там є такі люди, на яких ми залишились підписані в інстаграмі, як не зайдемо до них на сторінку, у них усюди там наша кішка чи наша собачка. Ось це найбільше щастя.
Спілкування та співпраця з волонтерами – важлива складова роботи працівників комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Небайдужі люди постійно дзвонять, аби дізнатися про стан тварин, потрібні речі чи ліки, та залюбки допомагають.
В нашій роботі дуже сильно допомагають волонтери, небайдужі люди, які просто люблять тварин, хочуть їм допомагати, приносять нам або їжу для ослаблених тварин, або ліки, яких іноді там не вистачає деяких. А от ми нещодавно отримали дуже класний, крутий подарунок, ось будки, їх було більше, ми деякі вже поставили в вольєрі. Ми дуже вдячні волонтеру Ксенії та її чоловіку за те, що вони самостійно зробили ці будочки. Вони дуже класні, вони легенькі, вони дуже зручні в нашому використанні.
Також майже щодня на підприємстві трапляються різні історії. Однією з них сьогодні поділилася Альона.
До нас декілька днів тому потрапив пес Джек. Всі, мабуть, його знають з ринка. Джек і Роза, там є така пара, як з Титаніку. Рудий такий пес великий, біленька маленька собачка. От, і прямо зараз цей Джек знаходиться у нас на лікуванні. Його прийшла провідати волонтер, людина, яка його годує, любить і лікує. І ця Роза, собачка, яка без нього жити не може, там весь ринок чекає Джека, телефонують кожного дня, приходять провідати постійно з всякими гостинцями і Дуже, дуже його там чекають, і в тому числі і Роза, вона без нього сумує.
Наразі у спецсервісі на перетримці перебуває 142 собаки та 9 котів. Кожен з них отримує якісну медичну допомогу та чекає на люблячу сім'ю, яку кожен з нас може їм подарувати.
Оце наша тигруля, яка дуже-дуже хоче стати домашньою. Вона лагідна, весела, така дівчинка, дзига. І ми сподіваємося, що, можливо, наші колеги-комунальники, можливо, хтось із кременчужан небайдужих глядачів зараз захоче, щоб вона у них жила на дивані, щоб вона у них гуляла на повідку. От вона дуже-дуже класна, така весела дівчинка, молоденька, стерилізована, здорова і суперлагідна.
Ми вдячні працівникам комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» за їхній внесок у добробут міста та вітаємо з прийдешнім днем працівника житлово-комунального господарства.
Хочу привітати усіх своїх колег, як нашого підприємства, так і всіх інших. Хочу побажати наснаги до роботи. Хочу побажати, щоб завжди вистачало сил, терпіння і завжди робота була не просто роботою, на яку ви приходите зранку до вечора, а щоб завжди у вас були якісь щось нове, якісь нові відкриття, якісь, щоб ви впроваджували в свою роботу щось нове і розвивалися.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.